Доброго дня! Вас вітає онлайн-школа англійської мови Ірини Опеченик. Сьогодні на уроці ми розглянемо тему вираз would like питальна форма. Вираз would like в перекладі на українську мову означає хотіла би або хотів би. І давайте розглянемо декілька прикладів. Ти хотів би пообідати? Та він хотів би піти з нами в кіно. У даному випадку такі питання будуть передаватися на англійській мові через вираз would like. Вираз would like не змінюється в залежності від займенника. Would I like – я хотіла би. Would he like – він хотів би. Would she like – вона хотіла би. Would you один like – ти хотів би. Would we like – ми хотіли б. Would you два like – ви хотіли б. Та would they like – вони хотіли б. Зараз давайте розглянемо більше прикладів із виразом would like. Would you like a glass of juice? Ти хотіла би склянку соку? Would you like a glass of juice? Ти хотіла би склянку соку? Would he like to eat? Він хотів би поїсти. Would he like to eat? Він хотів би поїсти. Would they like to go to this party? Вони хотіли би піти на цю вечірку. Would they like to go to this party? Вони хотіли би піти на цю вечірку. Would she like to eat an apple? Вона хотіла би з'їсти яблуко. Would she like to eat an apple? Вона хотіла би з'їсти яблуко. А зараз давайте розглянемо ще декілька питань із виразом would like, які часто використовуються у розмовній англійській мові. Наприклад, питання What would you like? Що би ти хотіла або що би ти хотів? What would you like? І, наприклад, What would you like to eat? Що би ти хотів поїсти? What would you like to eat? Що би ти хотів поїсти? І наступне What would she like to do next weekend? Чим би вона хотіла зайнятися на наступні вихідні? What would she like to do next weekend? Чим би вона хотіла зайнятися на наступні вихідні? І ще декілька прикладів. Наприклад, Where would you like to go? Куди би ти хотів піти? Where would you like to go? Куди би ти хотів піти? Та When would they like to have dinner? Коли би вони хотіли пообідати?
When would they like to have dinner? Коли би вони хотіли пообідати? І так, сьогодні на уроці ми розглянули тему вираз would like у питальній формі. Ми з'ясували, що would like не змінюється в залежності від займенника. Також ми розглянули декілька прикладів із виразом would like у питальній формі та розглянули декілька важливих питань, які часто використовуються у розмовній англійській мові. І так, більше прикладів ви зможете до даної теми знайти на моєму сайті та більше вправ також знаходяться на моєму сайті. Усі посилання знаходяться під цим відео. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!